З третього жовтня в Україні розпочався осінній призов до лав Збройних сил, який триватиме до кінця листопада. Бердичів нещодавно теж відправив першу команду своїх юнаків до армії. Загалом призову підлягало вісімсот вісімдесят вісім мешканців міста і району, розповідає військовий комісар Віталій Войтович.
Плановий наряд на відправку з Бердичева та Бердичівського району складає вісімдесят вісім чоловік. Сьогодні була перша відправка молодого поповнення в лави Збройних сил України та інших е, силових структур України. Відправлено сьогодні дев'ятнадцять чоловік. Це самі достойніші з бердичівлян. Їх відбирали представники військових частин, представники обласного військового комісаріату та представники районного міського військового комісаріату.
Хлопцям випаде служити в так званих елітних військах у президентському полку, частинах Міністерства внутрішніх справ тощо. Призовники в день відправки до обласного комісаріату намагались не сумувати, адже, кажуть, сприймають службу як свій почесний обов'язок.
З п'ятьох років знав, що піду в армію. І готувався м, десь за год.
Ну, як ти оцінюєш свою готовність до служби зараз, вже стоячи тут на порозі буквально?
Ну, думаю, що я готовий дуже хорошо.
Тато розказував, як служив, дуже хотілося теж служити. Від діда чув про армію дуже багато всякого. Ну, діло в тому, що хочеться служити. Попробувати то, що зараз є іменно. Хоча це зараз невеликий срок, да, год там. Ну, все одно, якби хочеться попробувати, що таке без мами, без папи і все остальне. Служба є служба. Якщо чесно, мене армія сильно не пугає, хвилювань ніяких нема. Тільки хороше настроєння і все. Служба Україні.
Доки новоспечені солдати слухали останні настанови від представників військового комісаріату, родичі юнаків намагались стримувати сльози, котрі підступно проступали на очах.
Почуття хвилюючі, а побажання найкращі. Щоб було все хорошо, щоб прийшов здоровий, щоб добре служилося.
Татусі, на відміну від дружин, очі не втирали, а готували синам цінні поради.
Слухався, щоб командирів. Як буде слухатись командування, значить, буде все добре.
А дехто прийшов з друзями, котрі, до речі, своє вже відслужили, тому охоче ділилися враженнями та досвідом від армійського життя.
Хочу побажати, щоб він хорошо служив, щоб нормально в нього було там, щоб виконував обов'язки свої, бо я знаю, що таке армія, теж служив.
Ну, а як там в армії?
Ну, не знаю.
Які, які спогади у вас особисто залишилися?
Приємні. Все, ну, думав, що якось не так буде, але все хорошо, класно, понравилось. Зараз би, якщо можливість була, теж пішов би на год ще.
Командири військових частин на найближчий рік будуть призовникам за батьків, зазначили на заході. Щороку на першу відправку молодого поповнення до армії приходять представники влади, аби запевнити, місто і район з нетерпінням чекатимуть повернення хлопців.
Сьогодні в вашому житті відбувається надзвичайна подія.
Непроста подія в місті Бердичеві, тому що в місті відбувається перший призов до лав Збройних сил України. Першими завжди непросто, але завжди відповідально і почесно. Відповідально і почесно ще й тому, що з сьогоднішнього дня ви набуваєте зовсім іншого статусу. Ви набуваєте статусу захисника вітчизни. А професія захисника вітчизни завжди цінувалася в будь-якому суспільстві і також в місті Бердичеві.
Перед від'їздом у юнаків було п'ять хвилин, аби попрощатися з рідними, друзями, коханими, почути від них слова підтримки та пообіцяти гідно нести службу.
Всього призовникам самого лучшого, щоб вони служили, щоб вони виправили, щоб трошки розумніші стали, е, взросліші. І щасливого їм повернення до нас, ми їх чекаємо, е, турбуємось про них.
Хочеться побажати призовникам відслужити даний рік достойно, не підвести товаришів, які проходили службу раніше, і здобути для себе той необхідний фах, який будуть навчати в військових частинах. Також хочеться передати всім іншим призовникам, які підлягають призиву, до кого не надійшли повістки, що згідно з закону України про військовий обов'язок і військову службу, вони зобов'язані самостійно прибути в військові комісаріати на медичні комісії.